У Вінницькому муніципальному притулку проживає понад 70 собак. Кожного дня їхня кількість змінюється. Притулок працює таким чином. Тварин відловлюють, вони тиждень на карантині, їх стерилізують, вакцинують від сказу, ставлять бірку на вухо. Якщо довгий час знайти родину не вдається, то тварин повертають на місце відлову. Схильних до агресії, дуже великих чи хворих тварин залишають в притулку надовше й продовжують шукати їм люблячу родину. Собаки з Харківщини та Миколаєва також вже понад рік живуть у Вінницькому муніципальному притулку разом з місцевими псами. В притулку можна взяти собак породи хаскі, шарпей, стаф-шарпей, метисів німецьких або бельгійських вівчарок, безпородних. Якщо ви хочете взяти собі тварину, то потрібно приїхати в притулок, взявши з собою паспорт та ідентифікаційний код. На місці вас розпитають, де тварина буде жити, візьмуть контакти, аби час від часу питати, чи все гаразд з собакою. І ось ви можете забирати тварину додому і стати щасливим власником чи власницею чотирилапого друга.